Слава Ісусу Христу, слава Україні! Є такий жеребчик, поні. Взяли ми його на розіграш. Зараз про розіграш більше розкажу, ми домонтуємо, ні? Просто покажу вам, який, який, який цей жеребчик поні. десять років, так? десять років, йому чемний, спокійний, катає верхом. Може, домонтую, як він у бричці йде. У мене є відео давніше. Так що такий красавчик. Дітей катає, нічого не боїться. Спокійний, як удав. Ні? Віддихає, сонечко пригріло. Файний. Така мичка в нього на ногах. Ми б його запрягли, але то нема тут цього. То його треба забрати, бо він тут на, на випасі. Файний. Як ви всі вже знаєте, ми збираємо кошти, щоб придбати автомобіль для наших захисників. Ми вже назбирали непогану суму, що там сто двадцять вісім тисяч, так?
Так.
сто двадцять вісім тисяч. Але ще не хватає, ну, не стає ще, щоб, ну, придбати таку машину, як треба. То ще й до машини треба багато чого. Колеса, ну, коротше, і так далі, і тому подібне. І масла, і, ну, і вирішили розіграти поні. Так що буде, розіграш буде десь не на цю неділю, що прийде, а на другу.
Так.
Е, все так, як, ну, так, як, так як лошака розігрували, так само поні. п'ятсот гривень вступ. Хто, ну, хто хоче прийняти участь, скидайте номер карти, Мар'яна закріпить під, під відео і в коментах може закріпиш, так?
Так.
Хто п'ятсот, участь п'ятсот гривень. Якщо з Приват скидаєте, то фамілію вибиває, якщо з інших банків, то пишіть, е, ну, скидайте скріншот, пишіть фамілію мені на Viber скидайте. Номер теж телефону я залишу під відео.
Так.
Так що розпочинаємо розіграш. Ну і ці всі кошти, ну, всі гроші, що зберемо за, ну, під час розіграшу, це все піде на, ну, до, та, на автомобіль.
На автомобіль. І до нього все, що треба.
Так.
Так що то вже нам, ну, ми вже могли придбати, там, ну, якась машина була якраз за ці гроші впритик, що нам ставало, але все одно треба, м, кажу, поміняти е, ремінь, ГРМ, то все, масла, колес, кол- коліс треба, то все одно не вистачає нам ще цієї суми, що ми маємо. Так що, ну, а ну що ти робиш? Що ти нам зробив? Е, Розіграш буде проводитися у прямому ефірі у, та, в TikTok.
Тік-ток.
Так що це. Списки Мар'яна буде викладати, так як завжди, у Facebook, у TikTok, де ти викладав?
Та, у Фейсбук, Тік-ток.
Facebook, TikTok.
У Ютуб теж викладала.
Так, хто під яким номерком, хто скинув, скинули п'ятсот гривень, значить, так будете перший раз, ну, не, ко- ну, перший скинув, перший номер, другий, другий, так, все буде по, по, по це.
Так.
Так що всім удачі, всі, хто бажають виграти поні, приєднуйтеся і заодно е, зробимо добре діло.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону